Всім привіт! Як ви помітили, що деякий час мене не було ні в Ютубі, ні в Фейсбуці. В Фейсбуці ви писали в особисті, що де я поділась, чи все добре, переживали. Дякую вам за це. Я на місці, але сталася в нашому житті така важка подія, втрата, це померла моя мама. Не думала я ніколи, що я буду тут такі відео знімати, розповідати, але вже так сталося, що, знаєте, якщо ти знімаєш відео і коли ти десь зникаєш, то трошки треба розповісти. Тож, ми приїхали вчора додому, я думала, та вчора трошки зніму, але щось ні, воно не якось так накрило. Тож сьогодні вже вечір я зібралася, тут зайшла ось до гаражу, щоб мене ніхто не турбував. Зараз декілька хвилин з вами порозмовляю. Я не дуже буду вникати в подробиці, але мама моя померла від інсульту. Тиждень вона, так сказати, боролася, але на все воля Божа. Важкий був перебіг, ну як, багато часу втрачено було для надання першої допомоги. Нам лікар так і сказав: або туди, або сюди. Тож життя така штука, що інколи дає такі випробування, які, знаєте, не дуже хотілося проходити, але вони є в житті. Ти свіжою головою розумієш, що таке, ну, колись то воно повинно було статися, але не хотілося, щоб так швидко. Мамі було всього лише 63 роки. 2 роки тому в неї був інфаркт, і її життя продовжили лікарі на 2 роки, врятували. А тут вийшло по-іншому все. В нас тато і мама померли в один місяць з невеликою різницею в днях, але тільки різниця в 11 років. Тато забрав її, знаєте, щоб вона не мучилась, бо дуже в важкому стані вона була. Ну, просто, просто мучилася. За ці дні, знаєте, в реанімації дуже багато чого надивилася. Ти просто стоїш, а людину так на цій каталці вивозять, закутану в простинь, і все. І немає людини. То привезли, то вивезли, то привезли, то вивезли. Але потихеньку будемо щось знімати, входити в колію цього життя. Роботи вистачає, у нас на городі ще треба прибирати. У нас і гарбузи, і помідори, коротше, все там на городі. І в будинку, так як ви знаєте, ремонти. Але зараз нам приїхав на допомогу тато чоловіка, він тут був, поки мене не було, він з Євгеном, бо Максу ж на роботу, його зараз викликають і не в його зміну. І він тут сидів з Євгеном. Тож треба потихеньку щось робити, але воно, знаєте, трохи не виходить. Наприклад, ми вчора приїхали, думала, вчора відпочинемо, знаєте, відволіктися, але щось сьогодні вже наступний день, як ми вдома, вечір уже, а воно щось нічого не робиться, руки ні до чого не піднімаються, але я знаю, на це треба час. Воно не забувається, просто трошки, трошки от там гальмується. Але цей тиждень був важкий. Морально, звісно, і так важко було, бо мама лежала в Кропивницькому в лікарні, і треба було туди добиратися, туди-сюди. Ну, це таке, це дрібниці, звісно. Саме важче, коли ти розумієш, що, ну, як, наприклад, вчора ввечері хочеться позвонити, бо ти звикла о 10 годині вечора завжди телефонувати мамі, а немає кому вже дзвонити. Тож дякую вам за те, що ви переживали, що в нас, писали в особисті. Ми потихеньку будемо повертатися. Тож, до нових відео.